Е, Ну, перше, хочу подякувати нашим Збройним силам України, нашим фанатам, болівальникам, е, фанатам всіх футбольних клубів, які захищають нашу батьківщину, дають нам змогу грати в футбол. Е, Ну, враження двоякі, знаєте, як е, є радість, е, дуже велика радість від перемоги, що ми сьогодні виграли, але є десь незадоволення якістю гри. Дуже багато браку, дуже, дуже ми хочемо, ну, знаєте, в- професійний спорт — це, ну, на першому місці ре- результат, він зараз у нас є. Ну, хочеться, щоб хлопці додавали в качестві гри, в якісті.
Е, В порівнянні з попередніми матчами, сьогодні не побачили ми в стартовому складі Василя Цюцюри, були ще кілька змін е, по різних позиціях. З чим це пов'язано?
Е, ну, знаєте, у нас е, справжній капітан і Цюцюра, да, і молоді треба рівнятися на, на нього, тому що, ну, у нас був тижневий, да, там, цикл тренувань, і він, ну, отримав травму, у нього коліна, там, сухожилля під коліна. Ну, він на уколах. Е, Сьогодні треба було, тому що перший тайм зовсім був поганий. Суми повністю нас переграли, у нас, скажу, дуже якість хромала. І тому він вийшов на уколі, зіграв, забив гол. Тому ми дуже, дуже раді, що у нас є такий капітан. А повторюся ще, що молоді треба дивитись на старших наших футболістів і робити висновки, і рівнятися на них.
Е, Матч був сусідів по турнірній таблиці, такий собі принциповий, традиційно за шість очок називають такі ігри. Е, Чи справедливий підсумковий рахунок?
Е, ну, я ще <laughs> повторюю, що, ну, це чемпіонська група, тут нема слабких там, или, там і розрив, ви ж бачите, десяте місце від там, п'ятого всього, там, чотири чи п'ять очок. Тому тут кожен матч принциповий. Е, як кажуть, ну, счёт на табло. Ну, а по грі я, ну, скажу, що ми, може, не заслуговували сьогодні по грі на перемогу, але ми заслуговуємо своєю працею кожнодневною, своїм характером, своїм відношенням, тому що, ну, до хлопців по тренувальному процесі, ну, нема, нема зовсім претензій. Є претензії, звісно, під якості гри. Е, Тому десь, десь ми заслуговували, Боженька нам сьогодні поміг і нам більше пощастило, можна так сказати.